Мої найщиріші вітання всім, хто долучився. Сьогодні ми з вами створимо GIF-анімацію за одну хвилину. Наше завдання — створити анімовану снігову королеву. Отже, давайте ми так і пропишемо. Снігова королева. Знайдемо картинку в інтернеті. От, наступним кроком буде збереження цієї картинки вже безпосередньо на вашому комп'ютері. Обираємо якусь там королеву снігову, хай буде ось ця. Правою кнопочкою "Зберегти картинку як". І зберігаємо десь на комп'ютері. Хай буде це робочий стіл. Що нам слід зробити? Далі нам слід перейти на сайт avatarphoto.ru. Посилання буде вже безпосередньо в описі до цього відео. І тоді в нас є досить великий вибір всіляких колажів, фільтрів і так далі. От ми з вами оберемо ось таку анімовану рамку, натискаємо на ній і обираємо вже безпосередньо файл з нашого комп'ютера. Натискаємо "З комп'ютера" і шукаємо той файл, де ви його зберігали. Двічі на ньому, відбувається завантаження. От, і автоматично йде вже обробка вашої картинки. І, як ви бачите, вже є в нас готова гіфка. Не потрібно натискати ніякі ось тут кнопочки, а лише потрібно правою кнопкою зберегти картинку як. Зверніть увагу, у нас тут вже відразу GIF Image. От, і так і напишемо: "Снігова королева". І зберігаємо нашу гіфку. Далі вона вже є в нас на робочому столі. І давайте відкриємо за допомогою браузера. І ми бачимо ось, що в нас вже є наша анімована снігова королева. Дякую за увагу і на все добре.